Усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні у нас з вами буде відео про фаворити весни. Так, весна ще не закінчилась, але я вже можу виділити якісь продукти, які мені сподобались найбільше. Це будуть і фільми, і серіали, і якісь б'юті штучки, які мені дуже подобаються. Тому я пропоную вам не зволікати і поїхали! І перше, про що я хочу вам розказати, звичайно, це будуть б'юті продукти, які мені найбільше сподобались за останній час. І перший фаворит у цій категорії для мене це тонік Pixi, саме колагеновий тонік. Я не можу сказати, що він робить щось таке колагенове з моїм обличчям, але він мені дуже сподобався, бо він супер круто зволожує обличчя. А для мене насправді це і є найголовніше зараз у тоніку, щоб він класно зволожував обличчя, не стягував його, і щоб навіть після тоніка я вже відчувала, наче моя шкіра ем, така прям дуже класно зволожена, свіженька. І саме з моєю шкірою цей тонік справляється просто на сто відсотків. Так, нагадаю, у мене суха шкіра обличчя, тому всі продукти, які мені дуже сподобались, вони класно підходять для саме сухої та чутливої шкіри. Ну і саме цей тонік прям сто відсотків попадання. Наступні мої фаворити – це ось ці два креми для обличчя. Перший від бренду Pyunkang Yul, в ось такій синенькій баночці. По-перше, дуже класна баночка скляна, мені прям подобається. По-друге, якщо у вас суха шкіра, то ви можете собі уявити, що таке крем, який просто не просто її зволожує, він прямо таки інтенсивно живить її. Тобто це не просто поверхневе зволоження вашої шкіри, це живлення наче зсередині. От я використовую його на ніч, бо вдень таки він мені трошки зажирнуватий, а от вночі він прям працює просто вау, на якусь сиворотку нанести, ну прям взагалі топ. Думаю, що буду купувати ще. Не знаю, чи буду купувати влітку, але ось на період осінь, зима, прям вау, дуже-дуже-дуже сподобався. Ці посилання, звичайно, залишу вам знизу, якщо вам теж цікаво. І наступний крем, я вже колись вам про нього розповідала, це бренд CeraVe з S P F двадцять п'ять. Він теж доволі жирненький, класний. Його я якраз використовую вдень. Вже котрий раз купую саме цей крем через S P F, через те, що дуже мені подобається його структура. Ну, взагалі, знайти класний крем – це щось з області фантастики і за нормальну ціну, хочу додати, це дуже важливо. От, тому теж можу радити, мені здається, я вже його радила, але він також залишається в моїх фаворитах, і ми їдемо далі. А далі в моїх б'юті-фаворитах маска для обличчя. Це нічна маска від бренду iUNIK. Вона з вітамінами, з прополісом, можна сказати, що вона теж також зволожуюча.
Дуже мені сподобалась, я не так давно замовляла її на iHerb. По-перше, в неї дуже класна демократична ціна. По-друге, її текстура, вона настільки шовковиста, настільки приємно використовувати її на обличчі. Тож, якщо ви шукали собі якусь класну нічну маску, а, так, щоб вона зволожувала, теж живила вашу шкіру, можу е, сміливо вам радити. Мені дуже сподобалось, що я аж а, занесла її в свої фаворити. Думаю, що коли вона закінчиться, буду купувати ще, бо ціна, якість прям дуже мене вразили. Е, ну, як ви бачите, я завжди шукаю ось цей баланс між ціною і якістю, бо я, чесно кажучи, не готова віддавати по п'ять тисяч за один крем, I'm sorry. А, а ось знаходити якісь такі недорогі, але супер класні б'юті-продукти, для мене це прям для самої, знаєте, якийсь челендж, і я так радію завжди, як дитина. Тому так, iUNIK, Propolis, нічна маска. Прям. Наступний мій фаворит у цій категорії – це крем для рук від бренду La Roche-Posay. Cicaplast називається, я теж вам про нього розповідала. І він завжди, мені здається, буде у моїх фаворитах, бо якраз на таку погоду, на таку весну, яка у нас зараз, коли дуже сильні вітра, шкіра рук просто висихає, як я не знаю що. Він завжди рятує, він завжди у мене є, і дерматологи теж дуже радять цей крем, особливо, нагадаю, з моєю атопічною шкірою. Він прям те, що мені потрібно. Якщо у вас теж руки дуже сохнуть, тріскаються, якісь рани з'являються, то, звичайно, краще спочатку до дерматолога сходити. Але якщо у вас просто дуже сохнуть руки з такою погодою, то сміливо ще раз можу радити, буду купувати ще обов'язково, як і роблю це вже, я не знаю скільки разів, п'ять, десять. Як тільки він у мене закінчиться, я одразу купую новий, бо це просто, знаєте, must have у косметичці людини з сухою шкірою. Тому, якщо ви ще не звернули на нього свою увагу, то дуже раджу. І останній мій фаворит у категорії б'юті – це ось такий гребінець від бренду Tangle Teezer. І чесно, все, що я можу про нього сказати, це найкраще, що ставалося з моїм волоссям за все моє життя. Чесно, я пробувала різні гребінці, але те, що робить цей, у плані настільки приємно Це відчувається у вас на голові. Ну, я не знаю, як це пояснити. Я дуже скептично до них відносилась, бо, знаєте, ціна така не маленька. Але у якийсь момент мені, ну, дуже захотілося, знаєте, це ж не те, що ви купуєте кожен місяць, і захотілося купити дуже класний гребінець один раз на довгий час. Ось, і вибрала цей і не пожалкувала жодного разу, однозначно фаворит. Якщо ви сумнівались, чи теж там думали, купувати чи ні, зі свого боку просто моє сто відсотків так, краще один раз вкластись у класний гребінець, але він буде просто приносити вам радість кожного дня, що і сталося у мене саме з ним. Ось. І його завжди можна знайти на якихось знижках, що теж дуже приємно, майте на увазі. А ми з вами йдемо далі, і наступний блок фаворитів, про який хотіла б вам розказати, це фільми. І перший фільм, який стоїть у мене у фаворитах, це, звичайно, «Аватар». Чесно, першу частину я не те, щоб дуже сильно любила, але подивившись другу частину «Аватара», це «Шлях води», я зрозуміла, що я так давно не бачила такого хорошого кіно, коли ти сів і тобі не хочеться відволікатись ні на секунду, і коли фільм йде три години, а вони пролітають просто ось так. Це дуже класний фільм, на мою, звичайно, думку. Він у мене в фаворитах однозначно. Дуже сподобався. Для мене, знаєте, показник дуже класного фільму, коли дійсно ти не хочеш сидіти у телефоні у цей момент. Тож дуже рекомендую подивитись вам «Аватара». Ви точно не пожалкуєте, це точно буде дуже якісно і класно проведений час. Наступний фільм, він теж один з новеньких, називається «Чоловік на ім'я Отто». Це фільм про, знаєте, такого сусіда-ворчуна, який завжди всім робить зауваження, якому все не подобається. І дуже класно у фільмі показується його трансформація, його історія, чому саме так відбувається, чому він такий. Він, одразу скажу, трошки сумний, але це теж одне із тих кіно, які ти дивишся, і тобі хочеться його дивитись, не просто там на фон включив собі чи ще щось таке, можна відволіктись, а ти дивишся, і дійсно дуже цікаво і дуже е, прямо таки зачіпає все, що у тебе там є <laughs> всередині. І, до речі, про «Аватара» теж не сказала, що мені теж дуже сподобалось. Насправді, я коли його дивилась, я півфільму казала, що, Боже, на що ми його дивимось, це поганий фільм. Але не тому, що фільм поганий, а тому, що він Зачіпає настільки важливі теми, настільки все у тебе там всередині, наче зжимається через те, що там відбувається, так, там з природою, ще з чимось. І тобі просто наче фізично боляче від того, що там відбувається. Я не знаю, я не знаю, як вам розказати ж так, щоб і спойлерів вам так не накидати. Просто е, дуже класне кіно, повторюсь, яких зараз дуже мало. Це «Аватар», Чоловік на ім'я Отто, мені прям, прям сподобалось і вам е, дуже раджу подивитись. Наступний мій фільм-фаворит за останній час, він вже не новий, фільм дві тисячі шістнадцятого року і називається він «Засновник». Цей фільм про те, як заснували Макдональдс і що з ним було, що стало з засновниками, як він набув такого масштабу світового, я би так сказала. Ось саме у цьому фільмі це все дуже круто розповідається, показується. Фільм теж, я би сказала, трошки сумний. Я вважаю, що це дуже не ок робити так, як у цьому фільмі. Але, знаєте, так, для загального а, бачення цього світу, розуміння, що у житті буває по-різному, на жаль. І взагалі я дуже люблю дивитись, як будувалась та чи інша компанія. І це не виключення, мені прям дуже сподобалось. І фільм дуже якісно знятий, і взагалі, так як там показується ця ідея, і як взагалі створили Макдональдс, це просто вау! Дуже раджу. Взагалі не знаю, як так він пройшов повз мене тоді ще, дві тисячі шістнадцятий рік, це, знаєте, дуже давно було. А, і тільки зараз я якось звернула на нього увагу, але зовсім не пожалкувала, тому клас. І від фільмів ми з вами плавно переходимо в серіали. Серіал, який я раджу подивитись абсолютно кожному, абсолютно кожному. Серіал, який не залишить байдужим просто нікого. Це я можу сміливо сказати, що це просто найкращий серіал, який я дивилась взагалі хоч коли-небудь. І аналогів я просто не знаю. Серіал називається «Тед Ласо». Зараз виходить третій, здається, сезон. І я повторюсь, він просто не залишить байдужим нікого. Можливо, вам там, ви почнете його дивитись, і вам може здатись, що він якийсь дивний чи щось таке, але він настільки просто у саме сердечко, настільки він добрий, настільки він душевний, він показує, наскільки людина може бути безкорисливою, повторюсь, доброю І я взагалі навіть не знаю, <laughs> як правильно вам це описати, але серіал дійсно один з найкращих від всіх, які я коли-небудь дивилась. Серіал про футбол. І всі спочатку думають, що це просто якийсь серіал про футбол, але він набагато глибше, набагато прекрасніше, ніж може здатися на перший погляд. Тому я однозначно навіть не те, що рекомендую, я дуже закликаю вас його подивитись, бо це, знаєте, такий острівець чогось хорошого у цьому житті, коли ти можеш просто посидіти і відчути, що є хороші люди, що щось може бути і класно. Зараз уйду в якусь філософію. Просто подивіться, якщо там у вас є вільний час, прям це must have. Далі підемо з вами трошечки по хардкору. Є ще два серіали, які б я хотіла порадити. Перший називається The Last of Us, це «Останній із нас». Я, чесно, не знаю, чи буде вам цікаво таке дивитись, якщо ви не грали в гру. Але якщо грали, то обов'язково подивіться цей серіал, він прям знятий, прям муа, клас. Прям кожну серію ти дивишся просто з, з захопленням. І, чесно кажучи, я завжди чекаю, поки вийде там весь серіал, потім його дивлюсь. А, але тут мені було настільки цікаво, що я от дивилась кожну серію, а, як тільки вона виходила. Дуже мені сподобався. А, класний, якщо ви таке любите, зомбі, а, цей, господи, апокаліпсис, життя після а, пандемії і все таке. Мені е, сподобався, вам е, раджу. І наступний е, серіал – це, звичайно, серіал «Ти». Раптом ви його ще не дивились. Е, зараз вийшов передостанній сезон, я не пам'ятаю, це, мабуть, четвертий сезон. У нього, звичайно, є якісь сезони більш вдалі, якісь ні. А останній мені спочатку я така, типу, що? А потім я така, вау! Серіал взагалі про такого сталкера-маньяка, але там дуже прикольно все описано. Я не знаю, якщо вам таке подобається, то а, зверніть увагу, хоча б подивіться трейлер, можливо, таки вас зачепить. Але я б одразу дивилась сам серіал. Тільки є маленьке питаннячко до Netflix, чого він не перевів останній сезон? Але контент вони роблять класний, і серіал «Ти» не виключення, і я дуже чекаю останній сезон цього серіалу. Поки ми тут у темі розважального, хотіла би сказати про фаворит е, гри на PlayStation. Це, звичайно, Hogwarts Legacy.
Це таке класне понурення у цей світ е, Хогвартсу, світ магії. Е, там дуже е, цікава історія, але набагато цікавіше там бігати, все це вивчати, шукати, е, досліджувати. Дуже мені сподобалось. Якщо ви раптом сумнівались, чи купувати вам цю гру, чи ні, грати чи ні. Якщо ви любите Гаррі Поттера, це мільярд відсотків, що вона вам обов'язково сподобається. Є в цій грі лише два мінуси великих. Один не дуже великий. Не дуже великий, це те, що там нема перекладу, там є тільки субтитри, і англійська, там британська англійська, тому навіть якщо ви там плюс-мінус розумієте англійську, британську англійську розумієте трошки складніше. От, а це, це такий, такий собі мінус. Другий мінус, прям такий, знаєте, жирний мінус цій грі. Там дуже багато павуків. Вам майже просто на кожному кроці треба буде вбивати і боротися з пауками. Тому якщо ви, як і я, боїтесь пауків, ви півгри проведете ось так. Це не дуже комфортно, правда? Тому ось це прям єдине, що прям дуже мене прям, ну, вибісило, чесно. Ну, це дискримінація людей, які бояться павуків. Я вважаю, що це неправильно, але загалом гра дуже класна, і коли ти літаєш на цих гіпогрифах, і коли ти можеш розводити своїх особистих там звірюшек, клас. Я думаю, що треба буде, щоб пройшов трошки часу, можна в неї переграти. Але знову ж, закриваючи очі, коли там будуть павуки. Як таке можна було зробити? Блін. Не розумію. Ідемо далі і плавно переходимо у категорію книги. Чесно, все, що я читала за останній час, ну, не те, щоб я могла це сказати, що це фаворити, чи мені прям дуже сподобалось. Є одна книга, це трилер, дуже прикольно. Це навіть не трилер, це детектив. Називається, скажу російською, «Это слово убийство», бо я не знайшла переклад цієї книги, я, ну, не знаю, я прям шукала і не знайшла, може, переведу ще. Не те, щоб там дуже якась вели, вели, <laughs> як це, велична детективна історія, але мені дуже сподобався формат. Формат, що це письменник пише книгу у книзі. Тобто він робить це розслідування разом з поліцейським, і ти читаєш, як він пише книгу про розслідування, це яке відбувається. Тобто мені дуже сподобалась сама концепція, я раніше саме ось такого формату не читала, і мені прям зайшло і сподобалось, ну таке. Якщо вам хочеться просто щось відволіктись, почитати для себе, таке, щоб без дуже великого, там, я не знаю, просвітлення, то це буде саме та книга, дуже прикольна, але хочу розказати, які книги я хочу прочитати. Можливо, ви напишете мені відгук знизу, якщо ви їх вже читали. Я буду вам дуже вдячна за це. І так, книги, які я хочу прочитати на даний момент, це «Стіни в моїй голові», «У пастці депресії». До речі, цю книгу я починала читати вже рази три-чотири, але просто засинала на ній. Я не знаю, чого і як це працює, але я дуже хочу прочитати її, щоб зрозуміти, як депресія працює із середині, тобто чому вона з'являється, як цього не допустити, чи якщо вже там якісь початкові стадії, як з цим працювати. Ось, і остання книга, яку б я хотіла прочитати, це книга про стоїцизм. Мені дуже імпонує цей філософський напрямок. Я думаю, що насправді я дуже багато чого вже так би притримуюсь у своєму житті, але мені було б цікаво просто почитати загалом, що це, як це, і просто розширити свої знання про цей напрямок. Якщо ви читали якусь з цих книг, обов'язково напишіть мені знизу, як вони вам. Можливо, щось мені, в принципі, і не треба читати, може, щось навпаки, треба читати скоріше, тому буду чекати вас там, мені справді дуже цікаво. А ми переходимо з вами у категорію для дому. Тут у мене всього дві позиції, одна з яких не те, щоб для дому, просто я не знала, куди її віднести. І перше — це ось такий спрей для текстилю. Теж зовсім недавно розпаковувала його в своїй посилці з iHerb. Боже, пахне він просто неймовірно. Він мені дуже сподобався. На текстилі, на там, шторах, на подушках, на постілі пахне пречудово, тримається не те, щоб там тиждень, але деякий час тримається, і мені прям подобається, що не тільки текстиль, а взагалі у кімнаті прям такий дуже приємний аромат. Нагадаю, що це бренд Grab Green, і у мене з запахом гарденії. Дуже сподобався, класний. Я не знаю, буду чи не буду купувати його ще, бо мені здається, тут просто на три роки його, бо банка такі здоровенька. Тому так, ось такий в мене фаворит для дому. І наступне, що не могла придумати, в яку категорію це віднести, це ось таке маленьке масло. Називається Sleep Roll On, теж недавно замовляла його на iHerb. І у тому відео я сказала, що він пахне, він, воно, масло, пахне таким полем у селі і щось таке, але На початку так воно мені і пахло, але коли я вже ввечері принюхалась до нього, я зрозуміла, що воно пахне а, ось цією коркою апельсину. Ось цей трошки гіркуватий запах, це навіть не мандарин, це іменно ось така корочка апельсину. Прям вау! Я насолоджуюсь просто кожного разу, як тільки я наношу його на себе, прям не можу навіть вам передати. Але от уявіть, що ви е, взяли ось цю корочку від апельсину і просто занюхали, і це просто неймовірно. Я не можу сказати саме про його здатність класно спати чи засипати, бо у мене зараз з цим проблем, на щастя, немає. Але засипати і відчувати ось цей аромат, я думаю, що це все одно дуже класно на нашу нервову систему працює. Та й взагалі, коли тобі щось дуже приємно, це однозначно круто а, працює на нашу нервову систему. Тому так, це прям в моїх фаворитах, я прям, прям обожнюю. Я думаю, що коли закінчиться, але я теж думаю, що це роки на три, то хотіла б ще придбати, але навіщо так воно у мене дуже довго ще буде. Ось, треба понюхати ще раз. Прям. Чесно скажу, я раніше взагалі не розуміла ці арома масла, вони мені всі дуже е, прям смерділи. Але, може, це з віком приходить? Не знаю, але зараз прям дуже-дуже тащусь, прям фаворит number one. І остання категорія фаворитів, про які хотіла б вам розказати, це їжа. Ну, хто з нас не любить смачно поїсти, правильно? Всі люблять. І перше, це буде чайок. Я знайшла дуже офігезну альтернативу чаю з iHerb. Це чай Ловаре, бергамот ваніль. Ось тут вставлю, як він виглядає, бо у мене вже закінчився, а новий ще не приїхав. Ось, ось так він виглядає. Прям ось я колись вам радила з iHerb чай Періс, він теж з бергамотом і, здається, теж з ваніллю. І ось Ловаре, наш український чай, він майже нічим не уступає айхербовському. І прям купую, тільки от закінчується, одразу купую наступний. Я вже не знаю, скільки пачок ми, блін, випили з чоловіком, але це наразі мій найулюбленіший чай. П'ю його кожного дня просто. От, і вам раджу, якщо ви любите бергамот, ваніль, прям one love, як ще показати, обожнюю. Наступний мій фаворит у їжі, це, так би мовити, не щось конкретне, а цілий сервіс. Точно, однозначно, мій фаворит – це gudfood. gudfood – це компанія, яка робить готову заморожену їжу. І мої фаворити — це, звичайно, їх там котлетки з індички чи курячі котлетки, лазанью їх я просто обожнюю. Там якийсь жульєн. Це дуже зручно, це дуже круто. Я ненавиджу дуже багато часу проводити на кухні, тому це однозначно мій фаворит. А, прям єдиний мінус, що якщо там кожного дня це прям їсти, то це, звичайно, буде набридати. Тому раз у якийсь час там ми замовляємо, і нам вистачає доволі таки надовго, але це однозначно мій фаворит, яким я буду користуватись, сподіваюся, дуже довго. І якщо ви не бачили чи не знайомі з цією компанією, то я би радила вам зайти ознайомитись. І ще у них дуже прям найсмачніші млинці з вишнями, які я коли-небудь куштувала. Ну, крім маминих, звичайно. Але крім маминих, це найсмачніші. І теж раджу звернути на них увагу, якщо ви таке любите. Ось це от другий фаворит з їжі, який просто а, обожнюю. Наступний мій їстівний фаворит був у моєму минулому влозі. Тоді я його вперше скуштувала, але до зараз я просто закохалась е, дуже сильно. Це ось такі батончики від fizi, саме з подвійним кокосом. Прям все в ньому класно. Все. Мені навіть вистачає з'їсти половинку, і я вже розумію, що я наїлась там цього не солодкого-солодкого. Дуже крутий. Не можу сказати, що мені всі сподобались, які у них є, бо там є з чорносливом, що я не дуже сильно люблю, але якісь там з арахісовою пастою, вони теж смачненькі. Але цей просто топ of the top. Обожнюю, раджу, прям дуже класний, дуже смачний, і як перекус просто, ой, нахвалила! І наче мені тут рекламу замовили на них, але вони дійсно ось цей саме дуже смачний. Ну ось і все. Ось такі у мене були фаворити цієї весни. Обов'язково пишіть, що вам сподобалось чи не сподобалось. Пишіть, які фаворити цієї весни були у вас. А я бажаю вам мирного і тихого неба над головою. І ми побачимось з вами дуже скоро у новому відео. Пока!